Стали відомі подробиці вчорашньої дорожньо-транспортної пригоди, в якій постраждав один чоловік та півторарічна дитина. Нагадаємо, вчора близько третьої години дня на трасі Київ-Чоп поблизу села Колоденка зіткнулося три автомобілі.
На місці події слідчо-оперативна група встановила, що 58-річний житель села Деражне Костопільського району, керуючи автомобілем ВАЗ-2108, виїжджав на перехрестя доріг із вулиці Рівненська села Колоденка на головну дорогу Рівне Київ-Чоп. Керманич не надав перевагу у русі автомобіля «Тойота» під керуванням 35-річного киянина. Від ударів КУВАЗівка за інерцією продовжила рух та зіткнулася із автомобілем «Форд», який стояв на перехресті. В цей момент надаючи перевагу у русі іншим транспортним засобам. Водієм останнього виявився 26-річний рівнянин.
Внаслідок зіткнення 58-річний водій ВАЗу з переломами кісток тазу та ноги потрапив до центральної міської лікарні, а півторарічна дитина, яка була пасажиром «Тойоти», отримала ссадину голови та після надання медичної допомоги її відпустили додому.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває слідство.